Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятий урок курсу географії сьомого класу, а саме походження материків та океанічних западин, геологічні ери та епохи гороутворення. Формування поверхні Землі розпочалося близько чотирьох цілих восьми десятих мільярдів років тому. Існує кілька наукових припущень, гіпотез, які намагаються розкрити походження материків та океанічних западин. Проте це питання залишається не до кінця з'ясованим і дотепер. До двадцятого століття існувало припущення, що Земля впродовж усієї історії свого розвитку не зазнавала істотних змін, а на її поверхні завжди існувало шість материків. Це наукове припущення увійшло в науку під назвою «теорія фіксизму», що в перекладі з французької означає «закріплений». Прихильники цієї теорії визнавали лише вертикальні рухи окремих ділянок Землі. На самому початку двадцятого століття з'являється гіпотеза про постійне переміщення материків та океанів, що увійшла в науку під назвою «теорія мобілізму», в перекладі з латинської означає «рухомий». Одним з її прихильників був Альфред Вегенер, який у тисяча дев'ятсот дванадцятому році обґрунтував свою гіпотезу дрейфу материків, згідно з якою гранітні плити материків ніби плавають на базальтовій в'язкій масі. Пізніше виникла так звана теорія руху літосферних плит, про яку ви вже дізналися на уроках географії в шостому класі. Прихильники останніх двох теорій, теорії руху літосферних плит і мобілізму, вважають, що кількасот мільйонів років тому на Землі існував єдиний масив суходолу, так званий суперматерик Пангея, оточений морем або океаном Панталасом. Праматерик займав приблизно однакові площі суходолу в північній і південній півкулях. Приблизно двісті мільйонів років тому Пангея почала розколюватися, у результаті чого утворилися дві частини – південна Гондвана і північна Лавразія. Між ними виникло море або океан Тетіс. Дещо пізніше від Гондвани відокремилися Австралія з Антарктидою як єдина ділянка суходолу і виник Індійський океан. Згодом розійшлися Африка і Південна Америка. Так почав формуватися Атлантичний океан. Близько сімдесяти-шістдесяти п'яти мільйонів років тому Антарктида відійшла від Австралії і зайняла своє сучасне положення в районі Південного полюсу. Так відокремилися материки гондванського типу – Африка, Південна Америка, Антарктида і Австралія. У цей самий час Лавразія розділилася на Північну Америку та Євразію. Це так звані материки лавразійського типу. Тоді ж завершилося остаточне формування Атлантичного океану і виник Північний Льодовитий океан. Отже, саме так утворилися сучасні материки і океани.
Таким чином, сучасне розташування материків і океанів є результатом горизонтального переміщення літосферних плит, і материкових, і океанічних, що тривають сотні мільйонів років. Літосферні плити рухаються по горизонталі відносно одна одної і зіштовхуються. Межі літосферних плит проходять на материках, по гірських системах, а на території літосферних плит океанів по середино-океанічних хребтах. Переміщення літосферних плит продовжується, тому обриси материків і океанів будуть змінюватися і в майбутньому. Переконливим доказом єдності в минулому материків є подібні гірські породи та схожі обриси берегової лінії на різних материках. Материки та океани, маючи різні властивості, постійно перебувають у тісному взаємозв'язку, впливають на природні процеси один одного. А тепер давайте ми з вами перейдемо до другої частини нашого уроку, а саме геологічні ери та епохи гороутворення. Утворення нашої планети і початковий етап її розвитку тривалістю приблизно одна ціла дві десятих мільярдів років відносять до так званої догеологічної історії. Геологічна історія Землі веде свій облік з докембрію, найдавнішого і найтривалішого етапу розвитку Землі. Його вік три цілих п'ять десятих – три цілих вісім десятих мільярда років, визначений за абсолютним віком найдавніших гірських порід, що знайдені науковцями у земній корі. У докембрії розпочався розвиток біосфери, сформувалися осередки найдавніших ділянок суходолу. Це давні платформи і з'являються перші гори. З докембрійською вулканічною діяльністю пов'язані значні поклади різноманітних рудних корисних копалин на Землі, таких як залізні, марганцеві, мідні та інші руди. Другий етап геологічної історії Землі охоплює останні п'ятсот сімдесят мільйонів років. Він відрізняється швидким розвитком біосфери. Тут відбувається вихід рослин на суходіл, з'являються перші скелетні тварини, а нова ера позначилася появою людини та розвитком людського суспільства. Зміни в біосфері суттєво вплинули на склад атмосферного повітря, сприяли утворенню осадових гірських порід та корисних копалин органогенного походження. Для зручності всю геологічну історію Землі поділено на п'ять проміжків часу. Це так звані ери. У докембрії, найдавнішого і найтривалішого етапу розвитку Землі, розрізняють дві ери. У таблиці вони обведені червоним кольором. Архейську, що з грецької означає давня, і протерозойську, з грецької означає раннє життя. Останні п'ятсот сімдесят мільйонів років тривали палеозойська ера, давнє життя, мезозойська ера або середнє життя і кайнозойська ера, нове життя. У таблиці вони підкреслені зеленим кольором. Кожній з ер відповідають певні періоди горотворення та інші важливі події на материках, що видно з таблиці на моніторі. З даної таблиці вам необхідно запам'ятати тривалість ер, який період входить до складу ери і епохи горотворення, з якого періоду та ери вони складаються.
На цьому ми з вами завершимо розгляд п'ятого уроку курсу географії сьомого класу, а саме походження материків та океанічних западин, геологічні ери та епохи гороутворення. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!